У Чернігівській міській раді відбулось чергове засідання комісії з розгляду питань щодо часткової компенсації вартості встановлених вікон у багатоповерхівках, пошкоджених чи знищених під час військової агресії Росії. Цього разу розглянули п'ятдесят п'ять заяв.
Комісія пропрацювала і прийняла позитивне рішення, а відмовлено п'ять, п'ять особам відмовлено, тому що вони не підпадають під дію програми, яка передбачає в нас певні малозахищені верстви населення. І також на доопрацювання комісійно дано доручення ЖЕКам щодо визначення чіткого метражу вікон, які підлягали заміні. Тобто на наступне, на наступне засідання комісії у нас буде більш точна інформація, і ми повернемось до розгляду цього питання.
Нагадаємо, вісімнадцятого липня у муніципалітеті затвердили програму, згідно якої малозахищеним з міського бюджету частково компенсують витрати на заміну пошкоджених внаслідок бойових дій вікон. Проте компенсація виплачується чітко встановленим категоріям населення.
Програма у нас компенсує, проводить часткову компенсацію вже встановлених вікон сім'ям, які складаються тільки з непрацездатних осіб, сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю, багатодітним сім'ям, малозабезпеченим сім'ям з дітьми, а також сім'ям, в яких виховуються діти, позбавлені батьківського піклування. Тобто, якщо у складі сім'ї проживає непрацездатна особа, а також в складі даної сім'ї є особа працездатного віку, дана сім'я не підпадає під дію програми за рахунок коштів міської, міського бюджету.
Подібними виплатами міська влада підтримує містян та допомагає ліквідувати наслідки агресії Росії. Загальний обсяг фінансування програми – сімдесят п'ять мільйонів гривень. Щодо руйнувань приватного сектору у муніципалітеті прийнята окрема програма виплати одноразової матеріальної допомоги. Її розмір залежить від ступеня руйнувань. Заявки на цю категорію виплат вже подали понад триста чернігівців. Частину з них також розглянули на засіданні. Податися на участь у програмах можна у відділі звернень громадян або ж надіслати пакет документів на електронну пошту.